З 1 липня цього року в Запоріжжі розпочав роботу відділ підтримки захисників і захисниць України та членів їхніх сімей. За 3 місяці сюди звернулися понад 1000 родин. З членами сімей військових також працюють психологи. У відділі вже є кімната, яку фахівці планують облаштувати для проведення сесій групової терапії.
Найчастіше надається психологічна підтримка та допомога саме сім'ям загиблих військовослужбовців, і запити – це горювання та втрата. В день 3-4 консультації можуть бути.
Хтось хоче записатися до психолога, тому що важко після втрати. Хтось просто по гуманітарну допомогу. Також звертаються люди із проблемами в вирішенні документальних питань. Ну, тобто не можуть собі отримати якусь довідку або статус, і ми допомагаємо, тобто беремо і супроводжуємо людей в цьому питанні. Онлайн і офлайн. Може будь-яка людина прийти до нас, чи будь-то член сім'ї захисника, чи будь-то сам захисник.
Також у відділі підтримки захисників громадяни можуть оформити соціальний статус особи з інвалідністю внаслідок війни або члена родини загиблого захисника. Також військові мають змогу скористатися послугами з оздоровлення та професійної адаптації, передбачені й пільги на користування комунальними послугами.
Пільги на житлово-комунальні послуги. Пільги на житлово-комунальні послуги можна оформлювати як у нас у відділах прийому громадян департаменту міста Запоріжжя, так і в органах пенсійного фонду. Нарахування пільг здійснює пенсійний фонд. Санаторно-курортне лікування, професійна адаптація, безоплатне зубопротезування, забезпечення ліками за рецептами лікарів.